Добрий день, моє ім'я Христина Лисканич, я власниця та директорка компанії «Люкс Бухгалтерія», одній з найбільших компаній на аутсорсингу у Україні. Сьогодні я відновлюю свої відео з авто, тому що це насправді одне з небагатьох місць, коли я можу вам записати якийсь корисний контент. Так от, що корисного хочу я вам розказати. В нашій країні закінчується цікавий період, коли діяла спецгрупа два відсотки. І ще рік тому, більше року тому, в березні минулого року, в квітні, і коли записувала вам відео про цю систему, говорила, що з нею не так легко буде попрощатися. І пройшло рік і три місяці, і дійсно з нею не так легко попрощатися. Що я маю на увазі? Для тих, хто був зареєстрований до квітня минулого року, перехід буде більш-менш нормальний, ми надіємося. Но для тих суб'єктів господарювання, які були зареєстровані в періоді квітень двадцять другого року і потепер, і обрали спецгрупу два відсотки, а це, я хочу нагадати, багато послуг, це вся ай ті-сфера, це сфера просто послуг, тому достатньо велика частина бізнесу працює на цій спецгрупі, і для них перехід буде не такий безхмарний. Зараз анонсувала податкова Львівської області, що потрібно подати групу перехід, заяву на перехід з двох відсотків на п'ять відсотків, але не всі податкові дотримуються такої точки зору і єдиного підходу в тому, щоб з першого липня опинитися на своїх привичних п'ять відсотків, зараз між усіма податковими не досягнено, тому що цей момент не врегульований в законодавстві. Такого бізнесу є чимало, і я впевнена, що з першого липня нас чекає багато несподіванок по, власне, таких переходах. Тож, якщо ви зараз на двох відсотках і ви були зареєстровані в періоді після квітня двадцять другого року, то цьому процесу переходу слід приділити більше уваги і не, не думати, що ви з першого липня переведетеся на п'ять відсотків автоматично, тому що такого переходу у вас, скоріш за все, не буде. Я не можу говорити для всіх, не впевнена, що будуть якісь ем, шероховатості з цього приводу, але ми для своїх клієнтів будемо робити все можливе, щоб всіх повернути, власне, на п'ять відсотків, так як ми і планували з самого початку. Е, надіємося, що для всіх решта, хто працював на різних групах, на різних системах до першого квітня двадцять другого року, цей процес пройде більш безболісно. Все-таки буду інформувати про хід і про успіхи. Надіємося, нашим законодавцям хватить здорового глузду, щоб цей процес зробити більш-менш не таким болючим, як він очікується.